Пожалуйста, остановись куплять машины, пожалуйста.
Вставай. Як у нас вийшла продажа по Peugeot?
Я только закрыл пробежку. Вторая. Это какая тачка?
Брат, ну ти вспотів.
Ну, трошечки, трошечки.
І це вже четверта. Це вже буде четверта Шкода, якщо вона нормальна, то ми її зараз заберемо.
Пожалуйста, остановись куплять машины, пожалуйста.
Вставай.
Не, ну в натуре надо уже как-то пакости делать, потому что, ну, это не по-людски.
<laughs> Зараз подивлюся 3 хвилини.
Буду ссориться. Буду ссориться. Я не хочу с ним общаться.
Добре, дякую.
Вот тупо не хочу с тобой общаться, понял?
Брат, нам треба їхати, бо нас люди чекають.
Поехали.
Ми поїхали. Знайшли автомобіль в Бучі, Шкода Октавія, 6 рік, 2 літра, газ, бензин. Вроді таке, там трошки ржава ліва, коротше. Ні, да, ліва арка, лівий порог, і є вздуття на правому порозі. Ну нічого, їдемо дивитися. Будемо, думаю, купляти. Ціна на неї, ой-ой-ой, яка солодка. Тому кайф. Так, а зараз ми приїхали в Бучу. Заправка, що це у нас? UPG. Їдемо купувати для вас автівочку, щоб Владік бігав.
Ну да. Так. Серег, что скажешь?
Ну, брат, що скажу? Підкрасики є незначні.
Мгм.
А вроді.
Ну, я чувствую. Чувствую, что ее покупать не надо, потому что мне придется бежать, понял?
Да. То, що тобі прийдеться бігти, це 100%, брат.
В общем, прикупили
У нас, кстати, брат, у нас новий приборчик.
приборчик. Прикупили приборчик, потому что каждый уважающий себя перекуп должен иметь приборчик. Зачем?
<clears throat> Иногда так красят классно тачечки, что даже понять нельзя. Но приборчик очень много решает проблем. Если что-то покрашенное, значит, в машинке есть вопросик, правильно?
Ну, напевно, да.
Напевно, да.
Напевно, да.
Опа.
Достане, все добре.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой.
Хороша чміль.
Да не покупай.
Та тут головна ціна, нам хлопці гарно її сторгували.
Такс. Серень, что надо смотреть под капотом, когда ты перекуп? Расскажи.
Брат, потьоки масла. Чи не тече вона?
Ой, как тяжело.
Да, трішечки треба позайматися по автівці. Но в нас що саме головне? В нас є ціна, яка нас влаштовує майже.
А яка ціна нас влаштовує?
Ну, по телефону це було саме край 4,7. Ну я не знаю, чи що були б фарбовані пройоми, от в чому ситуація.
4,7, да?
Угу.
Скорее всего, пацаны будут крутить нам руки.
Ну да, я думаю, дешевше не буде, це 100%, тому що, в принципі, є автівка.
Угу.
Я думаю, що нам треба зробити тест-драйв на ній. Так, запуск двигуна, помилок немає. Опа, чай, поїхали потихенечку. Ну, заднє, да, заднє щось легесенько, так гарнесенько. Да, по коробці супер. Та ні, не треба нам трасу. Ну, типа как.
А пацаны не хотят сбрасывать, крутят руки, крутят руки, совести нема у пацанов.
Цена 5100 стояла.
<laughs>
5100 стоят.
Я як бачив, наблюдав за цією машиною, напевно, тиждень, да, Сірий? Десь тиждень ми дивились, дивились, і в Інстаграмі бачили, і на Ріа бачили, і в OLX бачили. Домовились на 4,7. В принципі, ну, по техніці, да, кайф. Є моменти по кузову, це задня арка, порог. Треба фарбувати, ми знаємо, що це буде десь тиждень часу, якщо ми будемо нею займатися. І я хочу поставити таке запитання. Мужики, ми вас беремо, я вам обіцяю, не останню тачку. Ми вас 4...
Так пошли он еще тут сразу возьми.
Диви, ми зараз теж глянемо. Давайте так, 4,6 я зараз розраховую її.
Не,
4650. Ну, упусти, ну на 50 доларів на ту. Давай зробимо, значить, ладно, 4,7. І хлопці відмічають нашу сторінку площадки і плюс сторінку нашу, там, де ти бігаєш.
4,7. Ну, раз так, пацаны, тогда я за. Я понял.
Ми купуємо для вас у продаж Шкода Октавія. Не помню даже, якого вона року, вже забув.
4,7. Слушай, 4 шестого года, 4,7 ляп.
Шостий рік, 4,7. Бу-бум.
Полетели.
Все, поїхали далі. Все, 4,7.
Пацанам 4,7 отдали. Подвигаться не захотели, но у себя кидануть ссылочку нашего канала и нашей площадочки. Ну как нашей, Жениной. Сделочка прошла успешно. Тачечка за 4,7 улетела. Вот так вот.
Хоч у нас є одна гарна новина, це Славік. Нас познайомив Женя, позвонив, каже, людина шукає собі автівку на автоматі, бо тяжко вже їздити по місту, бо трафік великий, на механіці. У Славіка Рено Клеус, Колеус, Калеус, дизельний, но на механіці.
Колеос. <laughs>
Ми вирішили, ми віддаємо свою Шкоду, Октавію, чорну, і доплачуємо В'ячеславу трішечки коштів. І що у нас виходить? У нас є нова тачка, це Рено Колеос. Слав, тобі у вас money-money, а в нас Рено Колеос.
І у нас money, money.
Тому продовжаємо, а ми зараз йдемо до машини і будемо її дивитися. Спасибо, брат. Короче, наверное,
Вот что мы тут сделал?
выбираем сами.
Диви, яка лялька.
Що ми, короче, делали тут? Мы красили салон, красили руль. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, який він тепер гарнесенький, брат. Нова тачка.
Открийте, пожалуйста, пожалуйста.
Треба знайти.
Ти диви. Вообще об общем. Серега Жук, барыжные приколы, наменивает, стыда и совести нема. Посмотри на него. А ну, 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 ну.
Ну, диви, рульочок, все новесеньке, гарнесеньке. Задній ряд сидінь.
Я вообще люблю тачки на механике. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну подиви, ну новий, брат, він просто новий. Він новесенький.
Ну что, поехали? Это что такое?
Это, брат, ключик.
О! Маленький, я за тобой! А, ну ладно, вопросов нет. Тачка, пушка в натуре. Кайф. Поехали. Тачка интересная, рулится прикольно. Кнопочка старт-стоп.
Ну так, цікавенько. Рульчик покрасили, салончиком сделали. Сейчас поедем, отдадим машинку на химчисточку и на полировочку, чтобы была лялька. Мы решили, что пора подготавливать тачечки, потому что когда человечек приезжает, он хочет видеть классную машину. Вот. Прежде всего, когда шеф-повар блюдо приносит, именно, человек его сначала ест глазами. Так что мы именно автоповара. Руль в натуре как новый. Сереня, оп-оп-оп, на механике. Сереня на пешечке летит, а я за ним на колеусе, лялечке. А мы, как всегда, на нашей площадочке. Оккупировали Женину площадку. Стыдно. Стыдно.
Відтак, що я вам скажу? Везу я нашу новеньку реношечку вже на хімчистку, полірування. Будемо готувати конфеточку, щоб продати вам гарне авто. Що є тут по нюансам? Ну, я не бачу ніяких. Для мене саме великий нюанс на даному авто, що воно на механіці. Ну, ніяких проблем в цьому немає. І що, ми підготуємо для вас, і буде дуже гарна автівочка, тому слідкуйте. Доброго дня, і що, позвонили люди, займаються також автомобілями. Кажуть, приїдьте, покажіть наш Колеос, ми хочемо подивитися, знайшли клієнта, в якому стані. Я кажу, що все класно, приїхали, чекаємо клієнта. Завдаток ми отримали, а автомобіль наш Renault Koleos вже проданий. Тому, Владі, качай ножки, ти скоро, братику, побіжиш. В нас це був Renault Koleos. Автомобіль проданий, пачка грошей тут величезна. Тому ми порахуємо. Я зараз зніму відео, за скільки ми продали, скільки потратили, скільки він нам вийшов. Тому всім слідкуйте, Владік, а ти, братан, бери ножки. Ну що, друзі, Колеос наш успішно проданий, поїхав на Харків, забрав його військовий. Нас попросили не знімати відео, але автомобіль проданий. Вся ця історія починалася з Шкоди Октавії, яку ми купили в хлопців в перекупів за 4700, і закінчилася обміном Колеоса і продажею Колеоса. Тому слідкуйте, а ми зараз зустрінемося з Владіком.
А для вас я никто.
Нема.
Как и вы для меня, я плюю на закон, вы меня в лагеря.
Вирізай.
Улетел Колеос, а я уже готов вот бегать.
Да, брат, надо вже готово. Хороша тачка була.
Почем взял?
Ми ж її поміняли. Ми взяли Шкоду за 4700.
И 7.
Потім приїхали, виставили на продаж. Нам подзвонили, запропонували обмін з нашою доплатою Renault Koleos 2009 року, і ми доплатили 800.
Это получается
По итогу нам вийшов Колеос 5,5.
5,5.
Ми пофарбували шкіряний салон 200.
Ага. 5,7.
Заїхали на мойку, да, зробили ковролін, помили, грубо сотка. 5,8.
5,8. А продали?
5,8, 6300 доларів. Ну і 50 доларів дали хлопцям ті, що нам допомогли продати, і 50 доларів взяла комісія з площадки не з Женіної, а з іншої.
Ага, это получается, что она нам стала, выходит.
Коротше, мінус сотка. Вона заробила чистими на ній рівно 400 баксів.
Вот так у нас тачечка и ушла.
Плюс 2, 2, 2, 2 кілометри.
2 километра.
Брат, я не бігаю.
400, 400 долларов чистыми, что я тогда полетел, Серенька.
Ну, я думаю, що давай я закажу поки Макдональдс і пожру.
Давай. Фу, меня так раздражает, что просто пиздец.
Давай, брат.
Пан Зуб, нам интересует следующая вещь. Як ви міркуєте, наш блог буде набирати популярності чи ні?
Конечно, блядь. Вже, блядь, там, блядь, комментарии нормальные, блядь. Давайте, хлопці, хуя, блядь, в бой, блядь. Ебошим.
Братик. Ми зараз знаходимо в парку Сирець. Тут получается у нас спринт 400 метров. Красный маршрут. Коротенький километр. Километр 100, километр 200. Я буду бежать на километр 200 по синенькому маршруту. Соответственно, чтобы добежать сколько мне надо, мне надо 8 кругов. Это 9,5 километра, потому что у нас в кассе плюс 400 долларов. Соответственно, было 6300, сейчас 6900. А это серьезная цифра. Я побіг. Детская железная дорога. У-у-у! Два круга, еще 6. Фух, 9,5 пробежал. Вот фотка. В кассе 6900, я устал. Серега торгует дальше. Наверное, буду уже по 10 километров разбивать. Тяжко. Но вообще здесь прикольно. Пока что этот парк для пробежки на первом месте. На втором это Труханов остров. Самое последнее место это тупо вонючая набережная Ирпенская, гадостная. Да. Неделя закрыта. Шакалы. Никогда, никогда не качайте ноги перед пробежкой. Просто отваливаются. Фу.